Вітаю всіх слухачів Українського радіо, які у цій порі разом із нами приєднуються та залишаються у студії. Для вас працюю я, Олена Зелінченко. Розпочинаємо наш ранковий ефір із теми про хімічну зброю, адже останнім часом росіяни почали активніше використовувати заборонений вид зброї, такий як хімічна. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення росіяни здійснили проти Збройних сил України 815 хімічних атак. І останнім часом, в останні місяці, ці атаки збільшилися. Отже, про хімічну зброю на фронті говоримо з військовим експертом Михайло Жирохов з нами на зв'язку. Пане Михайле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Передусім варто згадати, що хімічну зброю вперше почали використовувати на початку ХХ століття, і відтоді, здавалося б, світ нібито знайшов рішення, заборонивши аж у 1992 році, зокрема, ввівши в дію конвенцію про заборону хімічної зброї. Утім, ми розуміємо, що, напевно, не тільки росіяни, а й інші використовують її. Чи це лише ноу-хау зараз у нашій російсько-українській війні?
Ні, саме хімічна зброя масово використовувалась під час Ірано-Іракської війни, 80-й, 87-й це роки, і пізніше, але такого масованого, як під час на Близькому Сході, більше не було, тому що у більшості країн вона заборонена.
Якщо говорити про нинішню ситуацію у нас на фронті, наскільки відрізняються, можливо, види, можливо, метод застосування тієї хімічної зброї, до якої вдаються росіяни?
Ну, я б не став би говорити, що використання хімічної зброї носить масовий характер. Це перш за все за того, що у росіян хімічної зброї як такової немає. Ще в 90-ті роки під наглядом Сполучених Штатів всі радянські запаси хімічних речовин, вони були знищені. І зараз на фронті використовується, ну, обмежена кількість, і це по більшості цивільні гази. Що я маю на увазі під цивільними? Це сльозогінні гази, які використовуються для розгону демонстрацій, ну, у правоохоронних органах будь-якої країни світу.
Але тепер вони почали активніше, от буквально за січень понад 200 разів застосували, 229, якщо точніше, було випадків застосування хімічної зброї, і це продовжується. Навіть якщо точково, що воно їм дає?
Ну, як я розумію, що вони використовують просто те, що є під рукою. Усі ці випадки використання, які я особисто знаю, це зброси хімічних сльозогінних гранат за допомогою коптерів, за допомогою безпілотників на наші позиції.
Пане Михайле, а яким чином це діє? Тобто от практично вони скидають, ну, пишуть про викурювання, так би мовити, із бліндажів наших військових. Що ще це дає росіянам?
Практично нічого більше не дає, тому що на відкритому пространстві воно не діє, воно дуже швидко розноситься вітром. А ось коли воно потрапляє до бліндажу або іншої фортифікаційної споруди, то, звісно, це призводить до того, що люди вимушені покинути їх, ну і стаючи ціллю для ударів і артилерії, і тих же самих безпілотників.
Але ж якщо розноситься вітром, то воно може задути і на російські позиції, я так розумію, правильно?
Ну, концентрація не та, яка має таку небезпечну форму, але так, звісно, це може бути.
Що робити військовим у такому випадку? Чи можна якось упередити і захиститися, коли вже відбулася атака? Що має бути під рукою?
Ну, коли почалися повідомлення про ці хімічні атаки, то військові почали масово у волонтерів, ну так, в лапках, заказувати протигази. Протигази, які, ну, під час хімічної атаки вони найбільш ефективні. Але це було тоді, коли думали, що росіяни будуть масово використовувати бойові гази, бойові ці засоби. Але зараз це просто мати певні навички і все, ну, как би, все буде нормально.
Якщо говорити про спосіб доставки цієї хімічної зброї, це через гранати відбувається, якийсь капсульний метод чи інші є так само?
А все, що я бачив, це ручні гранати, і які скидаються з дронів.
Угу. І вони потрапляють, ну, власне, от Дмитро Лиховій, речник оперативного стратегічного угруповання Таврія, угруповання військ Таврія, говорить, що росіяни активніше застосовують боєприпаси з отруйною речовиною. За тиждень приблизно 50 разів скидають з безпілотників гранати з отруйною речовиною задушливо-сльозогінної дії типу хлорпікрин. Які ще види застосовуються? От назва є одна, які ще росіяни мають?
Ну, ще декілька назв, але ну, це аналог наших Терен, Терен 2, Терен 3. В основі їх всіх знаходиться хлорпікрин. Він є, ну, таким найбільш розповсюдженим поліцейським газом в усьому світі.
Тут, до речі, якщо звернутися до історії повномасштабного вторгнення і ще раніше, то росіяни нерідко вдавалися саме до застосування хімічної зброї. От, зокрема, на початку повномасштабного вторгнення були повідомлення про те, що отруйну речовину невідомого походження окупанти скидали по позиціях полку «Азов» з безпілотника. Ну і, зрештою, це мало б сигналізувати світу, що росіяни нехтують усіма правилами ведення війни, утім, не тільки з хімічною зброєю, до речі. Як на це реагують у світі, зокрема наші партнери з НАТО, міжнародні організації, чи є якась протидія?
Щодо міжнародної реакції, я ніколи не чув. Я думаю, що, скоріш за все, наші західні партнери, вони вважають цю загрозу ну, не дуже конвенціальною, я би сказав, не дуже такою небезпечною. Але я повинен ще сказати, раз ми почали говорити про початок війни, що під час перших місяців війни росіяни використовували удари по цивільним об'єктам, які мали ось таку небезпечну хімічну складову. Я маю на увазі, що, наприклад, у нас в Чернігові були потрапляння в ємності з хлором, які знаходились на території Чернігівського півзаводу. До речі, тоді був витік, але цей витік був дуже, дуже швидко локалізований, і він не призвів до якихось серйозних таких
наслідків. Так.
Наслідків, так. І по іншим на Донбасі, наприклад, я чув, що аналогічні випадки були в Маріуполі, були в інших містах, там, де знаходились такі підприємства з хімічно небезпечним виробництвом.
Ну, тобто можна не тільки скидати зброю, а ще й нищити ті пункти, об'єкти, де є присутність хімічних елементів, для того, щоб створити навіть катастрофу. Ну, власне, росіяни це роблять. Повертаючись до питання, я розумію, можливо, це юридична площина, але все-таки є конвенція про заборону хімічного використання хімічної зброї. Як її дотримуються? Яке покарання передбачене? Бо, зважаючи на те, що ми постійно чуємо про порушення росіянами конвенції про права поводження з військовополоненими, про нехтування іншими правилами ведення війни, досі, здається, це лише, ну, скажімо так, констатація факту. Так, порушують. І що?
Саме так, більшість міжнародних конвенцій, вони не мають механізму реалізації і якогось впливу на ці країни, які не виконують ці конвенції.
Починаючи, наприклад, з того ж ядерного озброєння. На словах всі країни підтримують це, але якщо країна хоче отримати цю зброю, це невелика проблема. Ми бачимо приклад Ірану і Ізраїлю, ми бачимо приклад Північної Кореї, і про хімічну зброю в цьому випадку вона йде десь на 5-му або 10-му місці.
Так а чому все одно не вживаються заходи, якщо, наприклад, відомо, що інші країни, окрім Росії, ті, де авторитарні режими, які можуть застосувати, вони мають, очевидно, і нарощують? Чи, скажімо, хімічна зброя – це не настільки найважливіший елемент у війні?
В сучасній війні абсолютно ні. А всі ці конвенції про хімічну зброю, вони навіяні досвідом Першої світової війни, коли втрати Західної Антанти, західних союзників були колосальні при використанні саме німцями, ну, у більшості німцями, саме хімічної зброї. Після того, як війна стала більш високотехнологічною, хімічна зброя відійшла на другий план, з'явилися ефективні системи протигазів, системи різні, які можна використати проти того хімічного забруднення. І тому зараз, ну, принаймні от зараз західні країни не бачать в цьому таких серйозних прецедентів і серйозної небезпеки для сучасної армії.
Ми тут згадали вже і ядерну зброю, а оскільки знову це питання диктатор Путін актуалізував, заявляючи про те, що готові, щоправда, завжди є обмовка, якщо це загрожуватиме територіальній цілісності Російської Федерації. Вже знову проводять дослідження, скільки якої ядерної зброї в Росії є, що вона накопичила, чи зможе використати, ну і різні варіанти. Наскільки дозволить час стримувати Путіна, наскільки, ну скажімо, виважено у світі сприймають ось такі погрози, наступні, скажімо, в його промовах, які з'являються час від часу?
Ну так, по-перше, це я не знаю, яка за 2 роки вже згадка про ядерну зброю. А по-друге, тут потрібно розуміти, про яку ядерну зброю йде річ. Про тактичну або стратегічну. Щодо стратегічної, то західні союзники і Сполучені Штати, вони спокійні, тому що всі точки запуску, звідти може прилетіти ракети, а це такі стандартні, це не мобільні, вони контролюють за допомогою супутників, і тому будь-який пуск, там, я не знаю, шахтної установки десь на Уралі, він буде помічений і відразу буде відреаговано, тобто або нанесений відповідний удар по ним, або ну там є певна схема. А щодо тактичної зброї, то так, використання її загрожує і Європі, і нам, тому що всі радянські зразки там ракет, бомб, вони крім стандартної бойової частини, вони мають і бойову частину ядерну. Тому будь-яка ракета, яка вночі летить по Україні, може мати таку ядерну бойову частину. В той же час
Можна визначити, що вона там є? Ні?
ні. Будь-яка. Тому, наприклад, і повітряна тривога, вона йде, навіть якщо МіГ-31 просто злетів, тому що ніхто не знає, яка ракета він може нести. А з іншого боку, всі країни світу виступають проти використання ядерної зброї. І навіть союзник, такий формальний або неформальний Російської Федерації, Китай, попередив неофіційно Путіна про те, що використання ядерної зброї це взагалі не є правильним, і Китай буде реагувати на це дуже жорстко. Тому що для Китаю та система безпеки, яка сформована у світі щодо ядерної зброї, вона прийнятна, і тому вони будуть захищатись навіть від Путіна. Тому Путін, зважаючи на те, що немає підтримки нікого, крім, ну, такої масштабної, крім Китаю, він, ну, принаймні так вважається, ніколи не прийме рішення про використання ядерної зброї.
Ну, принаймні, вони мають боятися і за себе щонайменше, а з іншого боку, очевидно, використовується більше як лякалку для, ну, скажімо так, громадян, людей, які сприймають одразу на віру і розуміють, що, ну, як мавпа з гранатою, хто зна, що в голові у Путіна і в який момент йому захочеться, скажімо, використати, застосувати ядерну зброю. І це добре, що Китай з одного боку стримує в цьому питанні Російську Федерацію, ну а з іншого, це не забороняє країні розвивати економічні зв'язки. От, зокрема, зараз останні дослідження вказують, що чимало є таких спільних контактів у Росії з Китаєм. Тобто Китай нібито десь нейтрально, але десь все-таки схильний до того, щоб допомагати Росії. Наскільки вистачить ось такої нейтрально-позитивної поведінки щодо Росії Китаю, чи може він змінити свою позицію, від чого це залежатиме?
Ну, перш за все, позиція Китаю по відношенню до Російської Федерації дуже сильно залежить від їх відносин зі Сполученими Штатами Америки. Не потрібно забувати, що Сполучені Штати Америки є найбільшим торговим партнером Китаю. І російські відносини, російські контакти економічні, вони там декілька відсотків у порівнянні з контактами з американцями. Тому, що може змінитися, це приход нового президента в Білий дім і зміна риторики щодо Китаю, і якісь практичних кроків щодо Китаю. Ось тоді Пекін буде вимушений змінити і свою позицію до Москви.
А ви вважаєте, що якщо, наприклад, буде зміна влади у Сполучених Штатах Америки на рівні президента, йдеться, зокрема, про Трампа, які в нього позиції щодо Китаю? Бо він доволі радикально щодо різних <laughs> питань ставиться і вже заяви такі робить гучні, а щодо Китаю?
Ну, по-перше, Трамп бачить Китай найбільшою загрозою для Сполучених Штатів Америки, більше, ніж Російська Федерація. Тому одна з його передвиборних таких тез – це те, що потрібно або домовлятися з Китаєм, або ставити якісь умови перед Китаєм, щоб зберегти мир в Тихоокеанському регіоні. Щодо конкретики, то там він говорить то про мито в 60%, то говорить про підписання якогось нових договорів. Ну, це передвиборча риторика, розумієте, у всіх країнах, а тим більше в Америці, це дуже, ну, така нестійка, коли президент приходить до влади, у нього є якісь інші державницькі інтереси, і тому це можна поки що розглядати як просто якусь таку пропагандистську шелуху.
Повертаючись до наших справ на фронті, президент каже, що ситуація поліпшилась. За рахунок чого це відбувається і що загалом зараз на різних ділянках фронту?
Ну, по-перше, з'явилася додаткова кількість снарядів. Скоріш за все, європейська оця ініціатива, вона вже працює, і тому можливо говорити так дуже обережно про те, що є деяка стабілізація. Про якусь перехід там в активну оборону або ще щось говорити дуже зарано, але на деяких напрямках все ж таки наступальний потенціал росіян вже вщух.
А за рахунок чого? Тобто вони задовольнилися тим, що зараз спробували зайняти якісь позиції, їх зайняли, ну, зокрема, це стосується Донецької області, і далі вони поки не хочуть просуватися чи не можуть?
А насправді росіян величезні проблеми з особовим складом. Їх кількість добровольців, які вони змогли набрати за гроші, вона кожного тижня стає менше і менше. Без повноцінної мобілізації про ніякі далі наступальні, активні наступальні дії говорити не можна. Але до перевиборів Путіна ніяких в цьому напрямку змін не буде, тому це такий наступальний потенціал, який є, він йде просто по накатаному. Те, що є, вони зараз використовують в боях, але російські генерали по деяким джерелам, вони вже стоять в чергі у Путіна для того, щоб після перевиборів хоча б часткову мобілізацію, тому що особового складу, тим більше, що вони практикують так звані ці м'ясні штурми, його катастрофічно не вистачає.
Ну, а до речі, от у контексті цих так званих перевиборів Путіна, які розтягуються на 3 дні і вже з заздалегідь визначеним результатом, що зміниться, зокрема, для нас на різних ділянках фронту, от, окрім мобілізації?
Абсолютно нічого не зміниться. Це такі собі зміни для росіян, чи черговий раз це докаже, що це диктатура, і Путін вже пожиттєвий диктатор в Російській Федерації, і все. Ті ж генерали будуть, ті ж вояки, які будуть вважати, що вони воюють в Україні за так праве діло, скажімо так.
Пане Михайле, ну я повертаюся до персони Дональда Трампа, який є кандидатом в президенти, який зараз от пройшов всі ті етапи, які йому необхідні для того, щоб уже бути єдиним представником від республіканської партії, і який вкотре нагадав про те, що, мовляв, війну в Україні дуже можна швидко вирішити. Для цього НАТО має вийти, з НАТО Сполучені Штати мають вийти, а Європа, мовляв, навряд чи впорається сама із забезпеченням зброєю України. Ну і тоді все от вирішиться. Ну це в його так баченні, хоча ми розуміємо, це означає, що не буде чим воювати, здадуться і все от гаразд. Хоча це зовсім не гаразд. Як щодо спроможностей Європейського Союзу, в разі чого, ну от гіпотетично, чи здатні вони будуть забезпечувати Україну зброєю?
Ну, ми бачимо, останнім часом Європа перетягує на себе військову допомогу. Європа вже почала розуміти, що якщо вона зостанеться сама, то і Україна паде, то наступними буде і Польща, і Балтійські країни, і далі Путін на цьому, ну, не зупиниться, це точно. Тому ми побачили за останні тижні деякі суттєві зміни в позиції Франції. В Німеччина поки що вагається, але там внутрішньополітичні проблеми з передачею дальнобійної зброї. Але інші країни, та ж Данія, вони підсилюють. Та ж Словакія, яка вийшла з ініціативою про закупівлю снарядів за межами ЄС. Ну, тобто багато є таких маркерів, які свідчать про те, що Європа переходить на військові рейки і, ну, нарешті починає розуміти, що Україна – це перший форпост боротьби з російською агресією, але Звісно, що 2 роки ми вже стікаємо кров'ю, і ця допомога, ну, була б дуже доречна на початку війни, на початку широкомасштабного вторгнення.
Так, коли вчасно, але вже краще пізно, ніж ніколи, і тому дуже добре, що такі от рухи з боку Європейського Союзу відбуваються, де нарощується оборонний потенціал багатьох країн, де розконсервовують, де запускають наступні виробництва або збільшують потужності наявних. Дякую вам, пане Михайле. Військовий експерт Михайло Жирохов був на зв'язку з Українським радіо.